Безпека та сталий розвиток тісно взаємопов'язані. Разом вони формують основу для досягнення високого рівня як матеріального благополуччя, так і якості життя. В останні роки кількість і небезпечність технологічних катастроф, аварій, вибухів, витоків хімікатів зросли. Це пов'язано не лише зі зростаючою складністю сучасних галузей, а й з глибинними економічними та структурними проблемами. Багато підприємств працюють на застарілому устаткуванні, яке часто зношено на 80-100%. У той же час інвестиції в технічне обслуговування скоротились, кваліфікованої робочої сили дедалі менше, протоколи безпеки часто ігноруються. В розвинених країнах дослідження безпеки в галузях з високим рівнем ризику, включаючи аерокосмічну промисловість, активно розвивались з 50-х років минулого сторіччя. Експерти почали переключати увагу з окремих технічних аварій на вивчення ширших причин та наслідків цих збоїв у всіх системах. Такі методи, як аналіз дерева відмов, аналіз дерева наслідків та методи експертних оцінок стали стандартними інструментами в галузі техніки безпеки. Деякі промислові системи були побудовані на припущенні абсолютної безпеки, переконанні, що обладнання надійне і не загрожує. Таке мислення створювало хибне почуття безпеки та перешкоджало розвитку науки про безпеку та професійну підготовку. В результаті багатьом фахівцям не вистачало знань та інструментів, необхідних для виявлення вразливостей системи чи ефективного реагування на надзвичайні ситуації. Сьогодні глобальний підхід до безпеки змінюється від застарілої моделі реагувати та виправляти до проактивної стратегії прогнозувати та запобігати. Мета полягає в тому, щоб виявити потенційні небезпеки на ранній стадії, оцінити їхні ризики та вжити заходів до того, як сталася катастрофа.
Інженери, фахівці з безпеки та експерти з охорони навколишнього середовища повинні вміти використовувати аналітичні інструменти, які допомагають їм зрозуміти, як і чому трапляються аварії. Таке превентивне мислення має стати стандартною практикою в усіх секторах високого ризику – від енергетичного та хімічного виробництва до транспорту та інфраструктури. Безпека та стійкий розвиток суспільства нерозривно пов'язані між собою. Зростання техногенних ризиків обумовлено як ускладненням виробництва, так і структурними проблемами економіки. Сучасний підхід до безпеки має ґрунтуватись на прогнозуванні, попередженні та аналізі ризиків, а не на концепції абсолютної безпеки. Для ефективного забезпечення безпеки необхідні глибокі інженерні знання та практичні навички у сфері діагностики, реагування і мінімізації наслідків аварій. І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.